Усі зусилля на перемогу. Нещодавно міська рада вкотре передала партію нових безпілотників для наших військовослужбовців. Їх отримали відразу 12 військових частин, які будуть використовувати безпілотники на різних напрямках, зокрема Донецькому. Як зазначають самі ж військові, така допомога є необхідною на лінії фронту, оскільки саме дрони дають можливість бачити ворога у темну пору доби, а відтак допомагають у боротьбі з противником.
Підрозділ, в якому я займаюся, розвідка дуже необхідна. Є певні ситуації, коли фізично не можемо дойти, доповзти, добігти. Мавіки дуже допомагають побачити, що перед нами, так сказати, передумова того всього, що нам предстоїть побачити. Так, громада нам дуже допомагає. Це наш перший такий, так сказати, допомога. Надіємося, що будемо ще звертатися, будемо просити допомоги. Бо так як дійсно дуже корисна річ.
Як зазначають в міській раді, допомагати військовим та закуповувати дрони з міського бюджету їм дають змогу рівненські підприємства, які справно сплачують податки. Зокрема, цю партію передали з представниками продуктової компанії, яка з перших днів повномасштабного вторгнення допомагала нашим військовим медициною та продукцією. Керівниця підприємства зазначає, радіють, що мають змогу в такий нелегкий час бути корисними для наших захисників та допомагати їм.
Сьогодні ми маємо можливість будуватися, маємо можливість працювати, забезпечувати робочими місцями своїх людей, сплачувати податки завдяки тому, що сьогодні фронт надійно захищає нас. Фронт впевнено сьогодні виборює наше майбутнє. І я маю за честь сьогодні саме тут, на цьому місці, вручати за придбані, за кошт сплачених нами податків ці мавіки.
Загалом військовослужбовцям передали 23 безпілотники. Це не перша допомога, яку надають військовим. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, важливо, щоб бізнес, який працював в Рівному, розумів, куди йдуть їхні податки.
Я хотів би, щоб кожен чітко розумів свою відповідальність, розумів чітко також, що їхні податки, куди вони спрямовуються нашими депутатами, що це є безпосередньо їхній внесок в перемогу. Я вважаю, що це є правильно.
Віктор Шакирзян зазначає, в міській раді впроваджена цільова програма на півмільярда гривень, що спрямована на допомогу військовим. Тож закликає рівненські компанії долучатись до допомоги ЗСУ. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.